Це підсумки тижня, що минув. Дякую, що ви з нами. І зараз я розповім про головне на Тернопільщині. Почнемо із закону про мобілізацію. Спроба номер два. Кабінет міністрів вніс до Ради оновлений законопроєкт. Зокрема, урядовці пропонують знизити призовний вік, демобілізацію після тридцяти шести місяців служби, а людям з інвалідністю усіх груп право на відстрочку. Розбиралася у нюансах нового законопроекту наша журналістка Христина Ландяк.
Демобілізацію після тридцяти шести місяців служби пропонує уряд у новому законопроєкті. Крім того, призовний вік буде з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, а також зазнають змін правила призову жінок та можуть ввести в дію електронні повістки. Оновлений законопроєкт вже у Верховній Раді. І ми вирішили з військовими та юристами розкласти все по поличках. Перше, призову тепер підлягатимуть чоловіки двадцяти п'яти років, а не двадцяти семи, як це є зараз. І до цього пункту діючі військові ставляться позитивно. Кажуть, це молода кров, яка розбавить і підсилить армію. А також це заміна тим, хто на передовій від початку повномасштабної.
Для мене, як для військового, це шанс буде просто певний час десь відпочити, хоча б там певний місяць, тому що цей законопроект передбачає можливість ротації, можливість демобілізації, також можливість набору фахового особового складу. Чому фахового? Тому що будуть призиватися люди віком від двадцяти п'яти років, якщо я не помиляюся,
І додає, самі ці люди дружать з новітніми технологіями та в більшості краще справляються з управлінням, наприклад, дронами. А також позитивною зміною майор відзначає і те, що передбачається проведення базової військової підготовки замість строкової служби.
де людей навчатимуть обороняти свої міста, де людей навчатимуть е, обороняти свої країни, це, це взагалі буде суп-, свою країну, це взагалі буде супер. Тому що в нас е, е, приходять, от, наприклад, люди на К М Б, вони не е, на курс молодого бійця, які там ще не, не знають, що таке, наприклад, автомат, чи як та, е, користуватися тим же е, рацією, чи дроном, чи ще чимось.
Строковиків пропонують звільняти у запас через двісті десять днів після прийняття закону з відстрочкою шість місяців. А щодо самого процесу мобілізації, то діючі військові наголошують, людей не відправляють на фронт ненавченими. І слід розуміти, що в час війни завжди є потреба у збільшенні особового складу.
Е, є певні підрозділи, які от, яким дуже потрібен особовий склад, я не буду називати цифри, особливо на такі от кричущі посади, як оператори дронів, як механіки-водії, навідники, Взагалі весь технічний склад.
Так, за новим законопроєктом передбачається демобілізація діючих військових через тридцять шість місяців служби та плюс один місяць після подання відповідного рапорту.
Звичайно, може, треба там когось демобілізувати. Але коли буде ситуація вже накалятися, ну, це суто моя думка, що коли ситуація накалятиметься, коли буде вже визначений той поріг, та червона лінія, що е, буде або пан, або пропав, треба буде щось обирати. І цей вибір не завжди буде, не завжди буде подобатись нашому народові.
А щодо мобілізації жінок, то ті, хто закінчив профільні медичні заклади, можуть бути призвані у добровільному порядку, проте обов'язково мають стати на облік. Щодо осіб з інвалідністю, то вони мають право на відстрочку. Проте, якщо обмеження встановлене після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, то їх зобов'яжуть пройти повторну перевірку.
І по факту, по результатам переогляду є тільки два варіанти. Їм або підтверджують їх групу інвалідності, і в них по факту залишається, скажімо так, відстрочка, ну або групу інвалідності відміняють. Ті особи, які на сьогоднішній день є обмежено придатними, вони так само на протязі дев'яти місяців будуть зобов'язані пройти переогляд, і тоді по результатам цього переогляду в них так само є тільки два варіанти. Вони або повністю придатні, або повністю непридатні.
Також зобов'яжуть керівників лікарень повідомляти Т Ц К про перебування на стаціонарі військовозобов'язаних віком вісімнадцять-двадцять п'ять років. На це медзаклад матиме лише три дні. А щодо поліції, то їм нададуть нові повноваження.
Законно сприяти прибуттю військовозобов'язаного до Т Ц К, або вони навіть зможуть законно його взагалі туди силою доставити.
Також у законопроєкт додали декілька підстав для звільнення зі служби, які залишатимуть право на одноразову грошову виплату двадцять п'ять або п'ятдесят відсотків від місячного доходу.
Може отримати військовослужбовець за кожен рік своєї служби, який звільняється, наприклад, з полону. Так само п'ятдесят відсотків такого ж забезпечення ем, за кожен календарний рік служби, але маючи десять років вислуги і більше, може отримати той військовослужбовець, який, наприклад, звільняється за сімейними обставинами або будь-якими іншими, але поважними причинами.
Нововведенням буде і те, що чоловіку не доведеться йти в Т Ц К, щоб оновити дані. Це можна буде зробити онлайн в особистому кабінеті ЦНАПу.
Законопроект в нас взагалі не передбачає, яким чином, там, з якою періодичністю військовозобов'язаний має взагалі переглядати свій ну, особистий електронний кабінет на наявність там взагалі повістки. Але в той же час законопроект чітко нам прописує, що днем вручення повістки, по факту, вважається той день, коли в військкомат просто прийшло повідомлення, що така повістка взагалі дійшла до електронного кабінету.
Із цього моменту в особи відраховується термін неявки, а потім через десять днів можуть накладатись певні обмеження.
Підрозділи Т Ц К мають право подати вимогу до суду, і в результаті цієї вимоги на військовозобов'язаного можуть бути накладені певні обмеження. Що це може бути? По-перше, це можуть бути арешти на рахунки, в банках і інших там депозитарних установах. Це може бути заборона на виїзд за межі України, і також це може бути заборона на керування транспортним засобом.
І є три дні для пояснення неявки. Будуть зміни й для тих, хто перебуває за кордоном. Щоб зробити будь-які дії у консульстві, треба буде пред'явити облікові документи.
І знову про третю платіжку за газ. Вона таки буде, і ми дізналися, що платити доведеться від вісімдесяти до п'яти сотень гривень. Це за утримання внутрішньобудинкових мереж газопостачання. Отож, як вираховували, кому і скільки платити, і коли чекати на ще одну квитанцію, про все це розпитала наша Юля Яроцька.
Від вісімдесяти і майже до п'ятисот гривень з абонента прийдеться викласти тернополянам за технічне обслуговування газових систем у багатоповерхівках. Вже по закінченні цього опалювального сезону близько восьмисот будинків пройдуть перші планові перевірки.
Технічний огляд буде проводитися в неопалювальний період, буде затверджений графік попередньо, тож ми всі нараз не підемо обслуговувати будинки, ми будемо попереджати ЖЕКи, О С Б Б, що буде з такого-то числа, в такий-то період буде проводитися технічний огляд. Відповідно, ЖЕКи повинні будуть повідомити жильців про те, що будуть виконуватися роботи.
До того, як працівники Тернопільміськгазу розпочнуть свою роботу, ЖЕКам та О С Б Б пропонують підписати типові договори. Спершу будуть обслуговувати ті будинки, які першими заключать договори, та не всі голови О С Б Б готові так співпрацювати.
О С Б Б на себе брати це не готово, тому що, ну, ви розумієте, підписати колективний договір – це означає всі проблеми, пов'язані з цими колективними, з е, обслуговуванням цієї системи, треба взяти на себе. І найбільша проблема зараз буде на сьогоднішній день – це є фінансова, тому що в мене в кошторисі на дві тисячі двадцять четвертий рік не закладено сто п'ятдесят гривень з квартири на те, щоб заплатити газу, і це без усунення неполадок.
Та у газотранспортній компанії повідомляють, навіть без договорів вони будуть обслуговувати газову систему будинку.
Ну, якщо ЖЕК відмовиться заключити договір, то е, технічний огляд ми мусимо здійснити, ми, необхідно провести, і, і дана оплата буде розбиватися на абонентів.
Отож, хто і за що платитиме?
На ту суму впливали рік газифікації будинку, там, відповідно, газопроводи, лежаки, забірна арматура, стояки, кількість споживачів, не особи, а споживачів. сто квартир, два нежитлових приміщень, це є сто два споживачі в даному будинку. І ми вирахували, там є відповідний затверджений розрахунок.
Простіше кажучи, раз на три-п'ять років працівники міськгазу перевірятимуть систему газифікації, оглянуть стан труб, стояків, герметичність. Далі виставлять О С Б Б рахунок. Голова має оплатити його, але якщо ваш будинок договору з міськгазом не уклав, то цю суму ділять на всі квартири плюс підвали. І отже, у вашій платіжці з'явиться нова графа за техобслуговування.
Технічний огляд виход, Входить планове випробовування системи. Ми відповідаємо за, щоб не було витоку газу, а вже запірна арматура виходить з ладу, це все додаткові витрати на О С Б Б.
Для містян така схема обслуговування незрозуміла, бо виявляється, навіть після перевірки, якщо труби чи стояки таки зламаються чи пропускатимуть газ, то міськгаз за це не відповідає. Витрати все одно на плечах О С Б Б.
На мою думку, це не дуже нормально. По- По-перше, тільки е, як люди, ну, т- тільки прийдуть, е, перевірять, чи все окей, це вже платіж. А потім, якщо виявять ні- якусь несправність, то ще плюс треба збирати з людей кошти. І коли я живу, я не чув, що обслуговували. Тобто, виходить, е, обслуговування як такого немає, а тут давайте ми будемо обслуговувати і платіть за це кошти.
Додамо, що рішення платити міськгазам за обслуговування – це розпорядження Кабміну. Такі схеми діють у всіх містах. Тож, розуміючи це, тернополяни кажуть, діватись нікуди, за виставлені рахунки сплачувати будуть.
Далі до інших тем і не менш важливих. Тернополянин власноруч збирає дрони для Збройних сил України. Займатися виготовленням безпілотників Святослав Журовський почав не так давно, проте вже встиг передати на фронт захисникам понад двадцять дронів. Спостерігала за процесом створення безпілотників і наша знімальна група.
Розпочатий польотний контролер. Він складається з двох частин. Перша частина – це силова, до якої підключається кабель живлення і мотори. З ними, власне, я і буду зараз працювати. Друга частина – це є мікропроцесор, до якого підключаються всі датчики і додаткові елементи.
Це Святослав Журовський. Чоловік вже передав на фронт понад двадцять дронів власного виробництва. Каже, працює над цим від грудня. Коли починав, то перші партії запчастин доводилось закупляти через Аліекспрес. Проте тепер налагодив поставки та закупляє їх партіями по десять комплектів. Каже, саме так долучається до майбутньої перемоги України.
Частина запчастин взагалі уні-, якби, уніфікована, тобто стандартна рама, польотний контролер, який відрізняється переважно, це є відеопередавач і е, е, керування. Там е, можуть бути рі-, різні варі-, варіанти запчастин, то також залежить від запиту, хто працює на якій ділянці фронту, де пра-, працюють реби і глушать сигнали, і специфічно замовляють конкретно модель запчастин для своїх дронів.
Передає дрони, які збирає самотужки військовим по запиту. Найчастіше це тернопільські бригади.
Це є народний семидюймовий дрон, який зараз максимально популярний, який в більшості випадків всіх, всі збирають. Він в основному використовується як камікадзе, але, ну, власне, Немає якогось основ- основного застосунку, хлопці по-різному його використовують також, ну, і в розвідці, хто як може, хто як вміє.
Такий дрон складається з десятка елементів, які треба скрутити, спаяти та налаштувати. Святослав на виготовлення одного такого витрачає близько двох годин. Першим етапом є збір рами.
Другий етап. Е, Треба підпаювати грубі дроти е, потужним паяльником, е, залуджувати контактні площадки, які, е, ну, скажімо так, можна їх зіпсувати, але, але той, хто вміє це робити, то, то важко це зіпсувати. Е, власне, і далі вже буде пайка така досить акуратна, треба мати хороший паяльник, е, треба мати певні навички, і тоді вже, скажімо так, е, робити е, цю таку точ-, точнішу зборку.
Після збірки дрон потрібно підключити і впевнитись, що його можна передавати хлопцям на фронт.
З'єднати з пультом керування, а також з окулярами, і також е, дуже бажано його ще облітати перед тим, як ми будемо відправляти хлопцям, щоб він, щоб, ну, впевнитись, що він є робочим.
Каже, усі вміння прийшли з досвідом, і тепер робота над збором займає все менше часу. Проте деякі обов'язки спеціаліст делегує. Так, до процесу збірки дрона можуть долучитися усі охочі.
Я думаю, що кожен має вкласти в перемогу країни щось. І якщо так слідкувати за розвитком війни, то кожен, я думаю, що кожен має, скажімо, знати, як, як зібрати дрон, бо це така штука, що вона завжди потрібна.
Ми теж спробували зібрати дрон. На першому етапі з'єднуємо необхідні елементи. Святослав переконує, це найлегша частина. Проте, так як це новий досвід, боюсь щось наплутати. Але з поясненням спеціаліста таки вдається виконати поставлене завдання. Так як дрони на фронті – це розхідний матеріал, Святослав хоче свої навички передавати іншим, тому у майбутньому планує майстер-класи.
Півтори години при свідомості під час видалення пухлини мозку дев'ятнадцятирічному хлопцеві у Тернополі провели надскладну та унікальну операцію. Аби не пошкодити важливі життєві центри мозку, пацієнт був при тямі і міг спілкуватися із лікарями. Прооперували чоловіка в обласній клінічній психоневрологічній лікарні. Оперували, а пацієнт був при свідомості. Таку унікальну операцію вперше провели у Тернополі. дев'ятнадцятирічному хлопцеві видалили пухлину мозку. Оперував нейрохірург Олексій Леонтьєв. Розповідає нам, новоутворення було розташоване у функціонально важливих зонах.
Ці зони відповідають за аналіз інформації там другого, третього рівня, асоціативної інформації, тобто збирання з різних джерел, наприклад, чутливої інформації, зорової інформації, це все збирається разом, ця інформація синтезується і людина сприймає оточуючу реальність. І от для того, щоб Молодій людині не ушкодити, скажімо так, оці важливі центри, було прийнято рішення про проведення операції в свідомості.
Тобто спочатку пацієнту ввели наркоз, зробили доступ до мозку, а потім, знайшовши пухлину за допомогою У З Д, пацієнта ввели у свідомість.
Пробудили, і під час видалення пухлини він з нами спілкувався. Тобто ми йшли навколо пухлини, видаляючи її, і ці зони проводили стимуляцію, і ці зони були безпечними, вони не давали погіршення ніяких неврологічних функцій.
Лікар розповідає, хоча пухлина доброякісна, але операція була необхідною, щоб хлопець зміг жити активно і не перейматися за зміну стану здоров'я.
Це молодий чоловік, він займався спортом, дуже така спортивна, приємна така людина. І от вперше в житті в нього виник епінапад, після якого він попав до нас в неврологію, ну а там вже знайшли цю пухлину і привели до нейрохірургічного відділення, де і було виконано це лікування.
Тривала операція близько трьох годин, півтори з яких хлопець був при тямі. Нейрохірурги, які оперували, вже мали досвід проведення таких операцій, але кажуть, велика відповідальність при таких втручаннях покладається на анестезіолога.
Під час оперативного втручання повністю виводиться з наркозу, але тоді, коли вже забезпечений доступ до мозку. Сама а, тканина мозку, вона не є болюча, там можна проводити без знеболення, можна проводити втручання тоді вже, коли хірурги дійшли до мозку.
Анестезіолог розповідає, операція досить складна і потребувала зусиль і лікарів, і самого пацієнта, адже на операційному столі чоловік має чітко розуміти потребу говорити і не боятися процесу.
Для того, щоб розуміти, чи немає певних випадінь функціональних, члени команди, які за це відповідають, задають пацієнту постійно питання деякі або просять виконати певні інструкції. Порухати ногою, рукою, щоб не зачепити моторну зону, да? Або назвати те, що зображено на картинці, для того, щоб розуміти, чи не змінена його мова і сприйняття.
Нову для Тернопільської області і важливу операцію виконали на базі нейрохірургічного відділення Тернопільської обласної клінічної психоневрологічної лікарні.
Дякуючи, звичайно, спеціалістам, професійним нашим нейрохірургам, які працюють злагоджено в команді, це нейрохірурги, лікарі-анестезіологи, сестри медичні анестезистки, медичні сестри операційні, пацієнт в повному одужанні, в повному, в, в задовільному стані повернувся в соціально активне життя.
Пацієнта виписали після трьох днів перебування у стаціонарі. Вперше тернопільські школярі отримали капелана. Духовним наставником учнів одинадцятої школи став отець Роман Підгайний. Священнослужитель співпрацює з дітьми і підлітками вже понад два роки, спілкується на парафії храму Духа Святого у Тернополі і каже, що саме молодь надихнула його обрати шлях капеланства.
Перший шкільний капелан. На Тернопільщині таку посаду займає лише один священник – це отець Роман Підгайний. Священнослужитель став наставником учнів одинадцятої школи. І тут на виховних годинах долучається до формування найменших українців, їхніх християнських та патріотичних цінностей.
Особисто свою місію бачу в праці з дітьми. Тобто я люблю працювати з дітьми, з молоддю, тобто, ну, Господь дарує певні дари, тобто дає певні можливості, і тобто я стараюся той, ті таланти розвивати, щоб супроводжувати дітей до, тобто, до тієї певної їхньої мети, до яку вони собі самі ставлять.
Шкільний капелан має формувати не лише релігійні погляди у дітей, перш за все, дбати про духовність, переконує наставник, щоб діти виховувались у любові та повазі один до одного.
До пізнання, чому вони є тут, для чого вони, тобто яка їх місія в житті, і щоб вони почувалися в тій любові, турботі, що вони не є самі і, як то кажуть, ніхто їх не покине.
Адже перш за все, отець Роман Підгайний вважає себе другом для школярів. Він вислуховує, спілкується з дітьми на теми, які вони пропонують самі, разом вчать молитви та пісні. А також отець завжди пояснює важливі речі, які стосуються самої релігії.
Спілкування з Богом. Бо молитва – це що є? Мова з Богом.
Учні радо пізнають Бога завдяки поясненням шкільного капелана. Зізнаються, разом вивчають духовність в легкій та зрозумілій для них формі.
Коли отець каже всю правду, він каже, погано це не можна робити, а добре це треба допомагати. Ми вивчаємо молитви на пам'ять і робимо всякі картинки і пишемо.
А також на уроках діти дивляться пізнавальні відео або ж грають ігри. Адже головне – це комфорт для малечі, переконує отець.
Знайти підхід до кожної дитини, до кожної особи через те, що вони є різні, тобто різні.
Святого Духа в Тернополі. Каже, саме молодь надихнула його обрати шлях капеланства.
Для шкільного капелана потрібно перш за все бажання. Тобто бажання, щоб займатися з дітьми, мати ту, ну, відчувати ту любов до дітей і хотіти завжди їх підтримувати. Наступним кроком це пройти, ну, мати богословські студії, пройти певні вишколи для капеланів, і для того також потрібно, щоб правлячий архієпископ мав, дав призначення до певної школи, тобто і пройти якраз ті вишколи.
І ось, завершивши таке навчання і підписавши договір з навчальним закладом, у січні отець Роман став першим шкільним капеланом Тернопілля, а учні одинадцятої школи – його підопічними.
Ну і до новин спорту. Позитивних сім нагород привезли з другого туру чемпіонату України тернопільські флорболісти. Мотивація у хлопців була велика. Одному з гравців батько навіть пообіцяв новий телефон. Отож, як пройшли змагання і які загалом враження всіх учасників, дізнавалася наша Даша Грицько.
Тернопільські флорболісти – фіналісти чемпіонату України. Із важливих змагань вони привезли сім нагород. У другому турі чемпіонату, який відбувався у Львові, наші спортсмени брали участь у двох категоріях – до шістнадцяти та до чотирнадцяти років. Мова про відомий клуб «Вікторія». Команда Ю шістнадцять перемогла у чотирьох матчах, а Ю чотирнадцять здобула три перемоги та одну нічию. Тренер каже, що до чемпіонату готувалися посилено і хотіли показати максимум на кожній грі. Тож саме багаторічний досвід та впевненість – причини успіху клубу.
Тренування перед змаганнями, вони завжди по-своєму особливі, тому що ти хочеш саме максимальне, саме важливе донести, показати, сказати. Інколи ми навіть збираємося більше, ніж тричі на тиждень, для того, щоб максимально якісно підготуватись. Найбільше я ставлю акцент завжди на психологію. Це видно по коментарях наших гравцях перед матчами. Вони завжди виходять і кажуть, так, ми виграємо, так, ми сто відсотків сильні, ми переможемо і так далі. Це одна з основ нашого клубу, тому що наш клуб називається «Вікторія». Вікторія – це перемога.
Тренер пояснює, що в категорії Ю шістнадцять наша команда на першій сходинці з великим відривом, а молодші Ю чотирнадцять відстають на два бали. Але це поки що. Загалом же другий тур чемпіонату був дуже важливим для гравців команди. Усі хвилювалися, навіть відчувалося, як трясуться ноги та руки у хлопців, але з вірою в себе гра вдається.
Насправді в кожного гравця є якась своя індивідуальна мотивація, але, напевно, найбільше це те, що в нас класний колектив, і кожен з них усвідомлює, що ми є команда, ми є одне ціле. Він важливий в цьому всьому процесі, особливо в команді Ю шістнадцять в нас немає якихось явних лідерів, але це сама сильна команда на сьогоднішній день в Україні до шістнадцяти років, на мою думку, тому що кожен гравець має якусь таку ізюминку, який він кожен розуміє, що він важливий. Я завжди їм це пояснюю, що в нас немає слабших, сильніших, що кожен гравець у нас грає свою роль.
Найважливішим чемпіонат був для наймолодшого гравця команди Іллі. Тато пообіцяв йому новий телефон, якщо той заб'є гол. Саме це стало великою мотивацією для хлопця, і йому все вдалося.
Перед змаганнями, е, як їхати на них, то тато мені пообіцяв, що купить новий телефон, якщо гол заб'ю. І пізніше я на останньому матчі ну, хоті, е, хотів забити гол і ледве забив. У мене були дуже класні емоції, і я був дуже радий.
Ілля займається флорболом вже три роки та хоче продовжувати далі. Це не перші його серйозні змагання, але перший важливий гол. Ще один вирішальний гол забив Дмитро. Каже, що противники були сильними, але завдяки підтримці колективу йому вдалося. Хлопцю подобається дух команди, емоції, які він відчуває під час гри, та додає, що немає нічого складного.
Емоційний гол, дуже вирішальний по факту, через те, що якби ми не забили цей гол, то втратили дуже важливі очки для команди і вивели би е, супротивників вперед. Головне швидкість і швидке прийняття рішення, бо якщо ти граєш в флорбол і дуже повільно приймаєш це все, то буде дуже тяжко.
Не менш важливою є участь воротаря. Максим пояснює, ловить м'ячі і руками, і тілом загалом. Каже, що моментами буває боляче, але не здається, навіть під час пропущених голів. Грає вже п'ять років та хоче продовжувати й надалі.
Пропущу, тоді мені буде дуже погано, тому що я підвів свою команду, а коли я щось зловив, в мене ейфорія. Ну, мені дуже подобається, що я е, зловив цей м'яч і не, ну, не допустив свою команду до дна.
Наступний тур чемпіонату України відбудеться у квітні цього року. Тож тернопільські флорболісти активно готуються, бо рішуче налаштовані на перемогу на рівні цілої України.
На цьому у мене все. Дякую, що були з нами. Допомагайте Збройним силам України і вдалого вам вечора п'ятниці.